Свята Євангелія від Луки. Ісус далі навчає учнів та народ. Сьогодні ми також дізнаємося про те, як Ісус своїм словом торкається сердець книжників і фарисеїв. Ми побачимо їхню реакцію, як вони зреагували на слова Ісуса Христа. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: «Вернуся до хати своєї, звідки я вийшов». А як вернеться він, то хату знаходить заметену і прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох інших духів, лютіших за себе, і входять вони та й живуть там. І буде останньої людині тій гірше за перше. І сталося. Як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». А він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». А як люди збиралися, він почав промовляти: «Рід цей рід лукавий. Він ознаки шукає, та ознаки йому не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Бо як Йона ознакою був для ніневітян, так буде й син людський для роду цього. Цариця Південна на суд стане з мужами роду цього, і їх засудить, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ось хтось більший, аніж Соломон. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і засудять його, вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут ось хтось більший, ніж Йона.
Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Око твоє – то світильник для тіла. Тому, як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око нездатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож уважай, щоб те світло, що в тобі, не сталося темрявою. Бо коли твоє тіло все світле, і немає жадної темної частини, то все буде світле, неначе б світильник осяяв блиском тебе. Коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перш не обмився. Господь же промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні! Чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з унутрішнього, і ось все буде вам чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути й усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Озвався ж один із законників і каже йому: «Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш». А він відказав: «Горе й вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите, ваші ж батьки були їх повбивали. Так, визнаєте ви і хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала: я пошлю їм пророків і апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть.
Щоб народі оцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу. Від крови Авеля аж до крови Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так, кажу вам, відомститься це все на цім роді. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не увійшли і тим, хто хотів увійти, боронили. А коли він виходив ізвідти, стали книжники та фарисеї сильно тиснути та від нього допитуватись про багато речей. Вони чатували на нього, щоб зловити, що з уст його, і щоб оскаржити його.